Як менше платити за електроенергію? І вже на етапі монтажу зекономити десятки тисяч гривень на встановлення освітлення в магазині. Давайте розглянемо реальні цифри для продуктового магазину біля дому площею 108 квадратних метрів. Порівнюємо витрати на світильники MITZ та дешеві аналоги за ціною 217 гривень. Яка реальна економія? MITZ дає стільки ж світла, але потребує в 2,5 рази менше світильників.
Бюджетні світильники мають низьку ефективність 72 люмени на ватт проти 170 люмен на ватт у MITZ.
Встановлення освітлення — це не просто покупка світильників, це також кабелі, кріплення та робота електриків.
Крім додаткових витрат на монтаж освітлення, одразу після включення ви починаєте платити більше за електроенергію. І тільки в перший рік додаткові витрати складуть 69 тисяч гривень.
Встановлення дешевих світильників на 30% дорожче. Для аналогів потрібно у два рази більше кабелів. Робота електриків обходиться дорожче через більшу кількість точок підключення. З MITZ ви економите як під час використання, так і на етапі встановлення. MITZ – це не просто світло, а реальна економія вашого бюджету вже на етапі встановлення. Напишіть у дірект "економія", і ми зробимо розрахунок для вашого магазину.